Всім добра і щастя. Ви на каналі Гриби Монети. Осінь, туман, пошук грибів продовжується. І так, видно, що люди ходять. Вон перепарбали вже кусочок там. Є того сліди. Можна дивитися по листю, хто туди йшов і де збирав. Отут повинні бути гриби. Та листя все зрухане. Не знаю, коли ходили. А тут точно шукали. Вже пізній час. Ось такого якогось гриба знайшов. Непонятно, що то було. Чи то сироїжка така червонява. Вроді сироїжка. Здорова така. Так що ще щось росте, значить. Побігаю теж тут опеньки, подивлюся по тих місцях. Може, вже що знайду. Дивіться, буде далі. Тут видно, що росли опеньки. Напевно, їх хтось позбирав. А може, які інакші гриби. Ні, опеньки вроді. А тут дощовики.
Так, подивлюся. Так, опеньок. Наші опеньки ще є. Хто знайшов? Треба ходити. Можливо, кабан захавав. От вони тут перепарпалися. З опеньками не ясно. Кабани, я бачу, є. Треба дивитися добре. Для того є пес. Що гавкне і втікне. Отут дивіться. Не знаю, що то було. Ну то вже робота кабана. Можливо, була вишенка або глива. Кабанів дуже добрий нюх. Вони чують гриби здалека, де ростуть. От є говорушка. От така вона. У нас на них кажуть рядівки або гливи. Хто як. Або говорушки. Говорушки мало хто. Майже ніхто. Переважно рядівки. Ось тут ще якийсь гриб росте. На опеньку не похоже. Не буду його рухати, нехай буде. Іду в дубину. Ось тут такий стовпчик. Шостий, п'ятий квадрат. І по цій дубині можна гриби знайти. Ну і тут з краю ростуть різні там сироїжки. Лисичок немає. Ті білі гриби, боровики так звані. Вони скорше літом. А туди вон граби. У тих грабах можуть бути опеньки. Накрапає якийсь дощик. Я легко взувся, щоб міг ходити, так нога болить. І так я в дубині. В народі вроді тут називають шипуга. Якщо я не правий, прошу написати то точну назву. За стовбом зразу дубина. Це шипуга. Біля дебрі, що йде на стінку. І так, починає падати дощ. Це вже погано. І тут я деколи гриби збирав. Правда, не все. З краєчку так.